Пане Остапе, дійсно знаємо, що ви були неодноразово в членах журі, так, на конкурсах і розумієте цю кухню зсередини. Але те, що сьогодні в інфопросторі гуляє про конкурси краси і про залучення російських олігархів, ну як це взагалі розуміти? Як з цим взагалі боротися? І як вважаєте ви, чи дійсно такий активний розголос не лише медійний, але й активістський допоможе це питання просто знести?
Ну, бачите, дійсно, я багато, ну як багато, там кілька років ще з часів ЗІКу, того ЗІКу, правильного, мене запрошували бути членом журі на різного рівня, від національного до міжнародного, на таких конкурсах. Власне, мої голосування ніколи не перемагали. Ті, кому я ставив бали конкурсантам, ніколи не ставали ні міс, ні віце, ні ніхто, тому що в мене, от, власне, такий зовсім інший підхід. Ну, це окрема тема. Але, знаєте, якщо так вже без узагальнень, якщо, знаєте, можна вважати, що я такий, знаєте, до мене, певно, будете звертатися як до експерта, розумієте, з курвів. То я вам хочу сказати, що в більшості випадків, без узагальнень, хай там не ображаються наші конкурсантки якісь там, в більшості випадків це або проституція, або ескорт. Тобто на це здебільшого націлюються всі ті так звані оці конкурсантки, оці всі люди, які мріють там про глянцеві обкладинки і так далі, вони себе націлюють, власне, знаєте, на об'єктивізацію свого тіла і цим себе продавати, бажано ще, знаєте, трохи з певними грамами ботоксу в правильних місцях, і для того, щоб пізніше добре жити на шиї в олігарха. Якщо то русський, то русський, буде американський, то американський. Для них взагалі сексуальними є гроші як такі. Відповідно, люди, які вже ментально заточені на ескорт, на продаж себе тілом, а не інтелектом, заслугами, громадянською активністю, там ще чимось, волонтерством, а власне об'єктивним тілом, ну від них годі чекати якоїсь там, чесно кажучи, там позиції і так далі, і то смішно про це говорити. Тому мене не дивують такі скандали. Більшість цієї публіки, оцих, знаєте, напомажених, розфуфирених баришень в білих сарафанчиках і в білих цих кросовочках, вони націлені просто на яхти, на щипання виноградику з пузіка свого дедіка, і на тому все, власне кажучи, їхні життєві плани закінчуються. Одиниці мислять себе як публічні особи з соціальною складовою, які займаються громадськими проектами і так далі. Тому не дивує мене це абсолютно.
Пане Остапе, але зрештою ми розуміємо, що воно з'являється в інформаційному просторі на важливих платформах поряд з новинами, там, що загинули герої України, про те, що відбувається в нашому політикумі, на міжнародній арені, і як Україна себе там позиціонує. І воно з'являється, воно просто стає тим таким шлаком, який розбавляє наш важливий інфопростір, коли людина просто пропускає важливу інформацію через ось таке, і як з цим боротися?
Та з цим ніяк не боротися. Має бути дуже серйозний відбір. Якщо йде мова про конкурс, це все одно передбачає певний відбір. Я в таких відборах брав участь, я знаю, як це працює. Він є. Відповідно, там мають бути люди, які до конкурсанта від імені України буде підходити не лише як до пипочки з гарними фізичними даними, а там мозгів треба дуже часто можна і не мати, а як до репрезентанта країни воюючої. Тому в теперішніх умовах соціальна складова, презентабельна складова цілої держави, в дуже екстремальних вона перебуває обставинах, вона є невід'ємною, і це насправді можна робити, якщо б до того підходили не по-кварталівськи, не по-звичному, знаєте, як в цьому напівмодельно, напівескортно, там, з елементами секс-індустрії бізнесу, а трошки, ну так, як дійсно в світі до цього підходять. Ну, то ми б не мали таких скандалів.
Пане Остапе, а от, до речі, до вас таке запитання. Там Андрій Лузан, комік, який, власне, звернув увагу на дівчат, які приймають участь, які претендують стати Міс Україна, він взагалі каже просто, що потрібно забрати приставку Міс Україна, тобто лишити Міс без приставки України. Як ви гадаєте, такий варіант вирішення питання, він вирішить проблему?
Не знаю, я не знаю, чи ця приставка там спрацює. Це дуже технічні, як на мене, моменти, технологічні. І я тут взагалі некомпетентний, як взагалі ці протоколи, регламенти міжнародних конкурсів прописані, чи це передбачає. Ну, мені здається, зараз уже, ну, взагалі надавати змісту без змістовності, а взагалі оцей показ своїх, знаєте, об'єктивних і об'єктивізованих тіл, це, чесно кажучи, жалюгідне 20-те сторіччя, де, розумієте, продавалася не якась ну, особистісність, а продавалася лише гендерність як така, фемінність. То воно це взагалі є позавчорашній день. Я взагалі до тих конкурсів ставлюся, знаєте, як до якогось такого трешу. Ну, бо тому що нормальна людина не піде себе показувати в такому світлі, там щось, ну для чого? Що нема де самостверджуватися, є модельний бізнес, прошу, вон там на кастинги. А це ходити тут, показувати, потім бали ставити, там 8, 10, фу, Боже, для мене це такий рудимент, якийсь навіть трошки трешу. Тому рятувати беззмістовне, та таке можна, але ну, воно, мені здається, воно вже все одно якесь таке вже воно сире.